Привіт! Ми, ми сьогодні будемо на фею на відосик викривати.
Привіт!
Да.
Вау, що будемо відкривати?
Фею.
Як ми вітаємо так?
Як літає фея?
Уху! Така у нас є фея в чарівній якійсь упаковочці.
Да, ми ще й будемо її викривати.
Уху!
Давай все викривати.
Відкриваємо! Уху!
І тепер
Папа, як, як, як не получиться?
Вау!
Тепер ще одну упаковку будемо викривати.
Так.
Тільки вона дуже-дуже важко викривається. Оці два теж.
Воу.
І для нас є ще така фея одна. І ми ще й будемо її розпаковувати.
Воу. Уху.
Така у нас фея.
Така цікава в нас фея. Так. Що ми далі робимо?
Вау! Тепер якось ми маємо і зняти тут.
Так, не поспішай, тут головне не поламати нам, так?
Угу.
Давай, ми знаєш, що зробимо?
Головне не поламати.
Ух ти, тут у нас є зарядний кабель. Це щось таке, що треба заряджати.
Да. Так.
Вау, якого кольору цей кабель?
Фіолетове, як у наша фея.
Як наша фея.
Я, я йду піднести носячі.
Давай, неси. Софійка, тобі подобається диви, яка фея?
Так.
Покажи, де в неї ручки.
Ось і ось, і ось, і ось.
О, молодець. І ось, а це в неї що?
Вот так.
Крильця.
Квить.
Крильця.
А як ми вітаємо?
Покажи, як ми літаємо.
Отак.
Отак.
Ми так літаємо. А тепер як фея, ми викриваємося фею на вас до три.
Так, обережно тільки треба, да?
Ага. Що не поїсти все інше.
Отак. Так. Давай отак поставлю, щоб всі бачили, як ти відкриваєш, але акуратненько дивись.
Так.
Дуже обережно.
Ой, почекай. Тут я точно бачу трошки.
Не поспішай. Не поспішай. Чи щось не виходить, да? Давай допоможу.
Я давай я, м, я вмію.
Дай допоможу трошки, можна? Ну давай.
Просто я, мені треба до мене на хутко повернутися, я бачила, як я вирізаю цю балету.
Та-да, ура!
І тепер можна
Давати фейки.
Так, і ніжки дивися, що тут треба ножичками, а вже не треба. Уху.
Тепер хто хоче вже побачити наконець?
Вау, Софійка, покажи. Це твоя подружка тепер, да? Покажіть мамі.
Ось.
Покажіть всім.
Ось така нам фея.
А це я.
Чу-чу-чу. Це не просто фея, це вертольот, дивись, фея вертольот. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Скільки в неї тут.
Вона може літати, точніше.
Так, ну що, давайте запустимо фею. Як вона має літати?
Давай.
Уху!
Папа, можеш ти запустити?
Так, зачекай. Тут треба розігнатися. Один, два, три. Чу. Уху! Обана! Уху!
Ось так вона літає.
Один, два, три.
Баба!
Знову будемо цей розпакувати.
Або запускати вже будемо. Давай тепер Софійкина черга, можна? Mimi.
Можна я, будь ласка.
Mimi, ти ж один раз запустила, дай тепер Софійкина черга.
Давай, Софія. Софія, подивись. Там десь була кнопочка така.
Так. Давайте розберемося. Є кнопочка, так? Софійка, нажимаю ще на кнопочку.
Ні. Ні, не, не, не цю, не на цю. Подивись, як я. Я покажу вам. Отут є така кнопка, ось так от просто нажимається, і туди вона летить.
Угу. Так. Так. Отак.
На, пап, на!
Так. Ого. Фея гелікоптер.
Подивись.
На, Софійка, відпускай. Ні, ні, нижче отут, отут за ніжки так тримай. І відпускай. Один, два, три. Уху. Зараз вона розженеться, так. А, відпускаємо. Відпускаємо, Соні. Давай, раз, два, три. Ой!
Ой.
Ой! Уху!
Ой,
Баба!
Тримайся.
Давай.
Папа, а я
Так. Всі готові?
Готові. Ой.
Ось.
Так, тримай.
Іде.
Тримай, тримай, тримай. Зараз вона розженеться. Так. Опа! Уху!
Папа.
Софія,
Уху! Воу, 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 вау!
Так повітря багато. Давай.
Оу, полетіла диви. Хотів папа її підловити за ніжку, щоб вирівняти, бачиш, а вона полетіла. Потерпів крушення.
На мамина, на мамина квіточку.
На мамину квіточку, так?
Да.
Полетіла там знову рости.
Ой. Ой, ой, ой. Ну що, відпускаємо?
О, можна аут.
Ой! Обережно треба. Запускай. Біжи, біжи.